Друзі, ось знайшли такі красиві грибочки. Ось перший боровичок. Так, руку. Ось ще один. Ось дивіться, друзі. За що ми любимо карпатські гриби? Ось такі красиві літні грибочки. Так, друзі, ставимо. Так, ну ще один є. Дивіться. Ось ще один є. Є грибочок. Так, такий у нас третій. Четвертий, точніше. Так, і ще один п'ятий грибочок. Ось. Ось такий класний карпатський грибочок. Так. Що у нас є? Ось є. Ось таких п'ять класних грибочків на одному місці. Там де ще є.